Доброго дня, друзі! Триває перша декада травня. Час, коли повністю відцвіла форзиція і коли вона активно нарощує зелену масу. Це саме той період, коли варто проводити обрізку даного куща. А от як проводити, для чого і чи треба взагалі, сьогодні і поговоримо. Причому стосовно не одного, а двох видів цієї рослини. Почнемо із огляду ось цього великого куща. Це форзиція звичайна. Правильної назви сорту я не знаю, але саме такий садять найбільше у нашій місцевості. Цьому кущеві уже років п'ятнадцять, якщо не більше, але обрізала я його кардинально лише два рази. Перший раз був поза минулого року. Тоді я вирізала із середини усі найстаріші гілки, прибрала із землі ті гілки, які лягали, а лягали вони ось сюди на доріжку, яка веде до бесідки, і повністю перекривали хід. Ну і також укоротила уверху всі гілки, тому що вони вже були такі довгі і так сильно розпадалися в різні сторони, що вони вже буквально лягали на все, що є навколо, і вже заважали іншим рослинам. Минулого року я теж обрізала цей кущ, але вже менше. Фактично теж прибрала кілька гілок, які були старіші. Пару гілок було уже впало на той момент знову на землю, то я їх вирізала. Ну і трошечки укоротила гілки, щоб кущ був таким більш компактним. Чого я досягла? Досягла того, що кущ дійсно став компактним, форма в нього стала більш визначена, але в той же час, із-за того, що стрижку проводила влітку, коли уже ріст пагонів молодих дещо пригальмувався, то я отримала кущ е, прозорий, і він цієї весни цвів хоч і гарненько, але ріденько. Так от, е, задачу ставлю на цьогорічну обрізку, це наскільки можна загустити даний кущ. Подивимося більш конкретно, що ж треба буде вирізати цього разу. Почну, як я і робила раніше, із вирізання самих товстіших гілок. Ось бачимо, оця дуже товста, прямо цілий стовбур. Якщо залишити, то на слідуючий рік прийдеться вже якось пилкою її випилювати, бо вже ножицями ніякими її не візьмеш. Далі із іншого боку зайдемо ось тут. Отакі, як побілівші уже є гілки. Ось вони, це вже як підстаркуваті.
Можна було б, в принципі, іще залишити, вона не така ще сильно товста, але вона ось іде, іде, іде і відпускає гілочки, які норовлять уже схилятися на землю. На землі вони мені там не потрібні. І ще одна тут гілочка, ось теж уже як трошечки е, така підстаряна. Знову ж таки, можна було б її ще залишати, але вона іде всередину, ось така гілляста, і вона створює плутанину всередині куща. То от оці три гілки я першим ділом виріжу, потім уже побачу, можливо, на цьому і зупинюся. Тоді другий крок, що зроблю, то це повкорочую гілки не набагато. Висота мені оця підходить, тому сантиметрів десь на двадцять приблизно. З розрахунку, що молоді пагони, вони знову ж таки наростять таку саму висоту. Так от укорочу, але не просто так, а постараюся більш чітко окреслити форму куща, щоб він нагадував такий витягнутий угору овал. Наскільки це вдасться, уже подивимося, і по ходу справи, можливо, виникнуть якісь хороші думки, я з вами обов'язково поділюся, тому дивимося. Беру в руки ножиці гілкорізи і намагаюся вирізати самі товстіші і самі старіші гілки. Та щось мені це погано вдається. Деревина виявилася твердуватою і зовсім не хоче піддаватися. Довгенько за цим дійством спостерігав мій Васько, не витримав і вирішив втрутитися. Та якраз у цей момент деревина почала різатися. Тому кіт переконався, що все добре, і вирушив зі спокійною душею у своїх справах. Ну, а я, поки виплутувала із куща відрізану гілку, помітила, що до мене прямує чоловік з якимись своїми запитаннями. Не пам'ятаю, чи він встиг задати ті питання, але я встигла його задіяти. Знайшла ті гілки, які точно мені створять проблеми, і він їх швидесенько повирізав. Ну, а далі я вже герой. Сікатором взялася за бокові гілочки. Почала їх укорочувати, тому що якщо залишити такими, як вони є зараз, то вже через місяць-два вони повідростають і полягають на землю. Далі взялася за верхівку, повідрізала оті вінички, які є на кожній стовбуровій гілці. Така обрізка стимулює розвиток бруньок, які знаходяться на голій частині. Але після кожного такого різа доводиться зупинятися і оглядати весь кущ, оцінювати його форму. Он довелося відрізати іще дві товсті гілки, які збиралася залишити, бо вони мені явно випадають із задуманої картинки. Ну, тепер форма отрималася вже більш оптична, ще декілька роблю дрібних штрихів і стрижка завершена.
І ось якою отрималася моя форзиція у результаті. Менша набагато, ніж я збиралася її залишити, але я вам скажу, це капець. Ті, хто час від часу переглядає мої відео, то вже помітили, як багато я цього року обрізала, причому дуже сильно і кущів, і дерев. Але найскладніше, мені здається, було з цією форзицією. Дуже важко було вирішити, що залишити, що обстригти, тому що е, з одного боку хочеться ж побільше залишити гілок, щоб вона така височенька була, мені подобається, як вона височенька. А з іншого боку, оці голі лози, ну вони геть збивають з пантелику. Якщо дивитися з цього боку, де я зараз стою, це якби лицьова сторона, то так, ще більш-менш якась форма більш-менш визначена отрималася. Якщо зайти зліва ось так, то в очі кидаються оті дві лози голі, тільки на верхівці он трошки пагінців залишила. Форма проглядається, якщо просто взяти лінією обвести увесь кущ. Але ж бачимо, що пів куща, тобто справа, тут більш-менш із листячком зараз, а от ця гола сторона ставить у голові знак питання. Ну, але так як пишуть і розповідають, то після обрізки повинні оці, повинні на голих пагонах проснутися хоча б деякі сплячі бруньки. Ну, сподіваюся, що справді проснуться, і тоді можна буде щось із них уже е, формувати. І якщо зайдемо справа, ось сюди, то тут картина виходить така, що кущ іде на один бік, а одна сторона пуста. Тут форму задає, ось дивіться, лише ота тоненька маленька гілочка, із якої йде маленький пагінець. Ото із того пагінця буде рости лозинка. Ну, форзиція – це така культура, що від травня місяця й до середини літа вона з того пагінця наростить лозинку сантиметрів п'ятдесят, а може й більше, ну вже залежить від того, наскільки часто будуть іти дощі. Але все рівно лозинка там буде, і вона тоді вже створюватиме якийсь трошечки об'єм. Ну і піднімуться і знизу молоденькі оці всі пагони, які пішли, їх не було на початку весни, це те, що наросло вже ось буквально за півтора-два місяці оцих весняних. То вони будуть підніматися сюди всередину, і всерединці буде щось трошки густіше. Ну, а тепер ще приблизно десь до липня-серпня треба буде провести ще дві-три обрізки, уже такі коригуючі, тобто дивитися, як наростають гілочки з усіх боків, дивитися, які випадають із загальної картинки, які потрібно вкоротити чи обрізати геть. От, і уже під кінець літа стане більш зрозуміло, яким кущ буде наступного року навесні. Побачимо, обов'язково покажу. А це корейська форзиція Камсон. Їй приблизно років шість, але, бачите, кущик ще невеликий. По цвітінню вона практично не відрізняється від попередньої. Квіточки теж жовтенькі, можливо, трошечки густіший, темніший колір. А основна різниця полягає у листочках. Подивіться, зараз ближче, надіюсь, покажу. Ага, видно. Листочки вкриті сіточкою із прожилок. Вона по-своєму гарненька, цікавенька. Ось дивіться, яка картинка гарна утворюється. І кущик виходить, що більш декоративний стає. Якщо попередня форзиція виглядає більшу частину часу просто як звичайний якийсь собі дикий кущ, то оця більш культурно виглядає. А ще, це вже те, що я помітила, поки вона росла, що ця форзиція якось кущиться сама по собі. Якщо попередню ви бачили, попередня випускає лози якісь рівні, які гоняться вгору, і нові паростки на самих кінчиках появляються, то тут якось кущик сам по собі кущиться, і навіть якщо подивитись, то стригти його тут якби і немає що. Що я зроблю тут тільки? Отут в самому низу гілочки є такі, що геть прямо лягають на землю, то я їх трошки приберу отут знизу. Ось, допустим, їх тут, а з того боку, он там бачу, лежача є гілочка, то приберу, щоб косити траву було легше, бо ось тиждень назад косили, а вже трава піднялась така, що знову треба косити. І ще що зроблю, трошечки укорочу, отак буквально, деякі гілочки, щоб подивитися, я молоденьке оце може і не буду трогати, а оці, що старенькі, оці, здерев'янілі гілочки маю на увазі, отак трошечки деякі укорочу, і мені здається, що із цього куща можна буде сформувати гарненьку густеньку кульку. Отут, я думаю, точно це вийде. Зараз я трошки обстрижу і покажу результат. Хвилиночка пройшла, і кущик уже готовий. Он буквально жменьку відрізала, геть мало. Ну, тут, правда, і кущ маленький. От, але припідняла його трошки із землі, тепер тут уже коса пройде більш вільно, уже не зачепить ніякої гілки. І отак, як дивитися, кружка обходити, То видно, що компактненький такий, більш-менш кругленький кущик вийшов. Тепер він в першій половині літа буде собі загущуватись молодим листячком, молодими гілочками. Якщо десь треба буде, то ще поправлю. Тоді, знову ж таки, в першій половині літа, у другій вже чіпати не буду. І надіюся, на слідуючий рік у мене буде ця форзиція уже більш правильної кулястої форми. От і причепурила свої форзиції. Поки стригла, намагалася розкрити вам певні нюанси, пов'язані із обрізкою цієї рослини. Наскільки мені це вдалося, пишіть уже в коментарях. Я завжди з задоволенням їх читаю і дуже дякую за слушні поради. А сьогодні у мене все. До побачення!